Спекли м'ясо у духовці, а воно так пахне, аж слинка тече. М'ясні рулети просто в роті тануть. М-м-м, неймовірно смачно. Сьогодні у нас ще смачніше приготування м'ясних рулетів. Готуємо сьогодні два м'ясні рулети. Відбиваємо другого шматка. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Та ще й потрібно приготувати начинку, яку, а за смаком та за бажанням. Ми ж готуємо такі начинки. Одну грибну із цибулею, морквою, які всі ці інгредієнти посмажимо на вершковому маслі. Та ще одну приготуємо ось таку начинку. Моркву запечемо в духовці та натремо будь-якого твердого сиру. Замаринуємо м'ясо. М'ясо свинини розрізаємо ось так пластом, подрізаємо де товстіше, отак надрізи робимо. І беремо молоточка. М'ясо відбиваємо молоточком. І з двох сторін відбиваємо м'ясо. На м'ясо насипаємо чорного меленого перцю чи суміш перців. Часничок додаємо, пропускаємо його через прес, чи можна натерти на дрібній терці і додаємо на кілограм м'яса повну чайну ложку солі. Втираємо часничок, сіль і перець у м'ясо. З двох сторін натираємо м'ясо. М'ясний рулет у нас сьогодні буде з начинкою. Ось ми поміщаємо на м'ясо смажену цибульку, моркву, білі висушені гриби. Розподіляємо все ось так по пласту м'яса. Скручуємо м'ясо в рулет. М'ясного рулета скріпили нитками, і щоб він був ще смачніше, то зверху ми м'ясо ще змазуємо гірчицею. Начиняємо рулета ще сиром і морквою. Друзі, а чим ви начиняєте м'ясні рулети, щоб м'ясо стало ще смачніше? Напишіть про це в коментарях.
М'ясо маринуватимемо п'ять-шість годин, а можна й на ніч. Поміщаємо м'ясо у холодильник. Замаринували вже м'ясо, запечемо його в духовці. М'ясо можна замотати у фольгу, а ми ж будемо запікати у рукаві для запікання. Розігріваємо духовку і м'ясо будемо запікати дев'яносто-сто хвилин. Час залежить від товщини рулетів. А щоб м'ясо підрум'янилося, за п'ятнадцять хвилин до готовності розрізаємо рукава. Уже спеклося м'ясо, а пахне на всю хату. Друзі, в цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Ви такого смачного м'яса ще не їли. М'ясо ще гаряче. Таке м'ясо вже дуже смачне охолоджене. Рекомендуємо підписатися на наш канал. У нас неймовірно смачні рецепти, а це м'ясо зі столу зникає вмить. Ах, аж слинка тече, так апетитно пахне, ніжне, смачне м'ясо. М'ясні рулети просто в роті тануть. М-м-м, неймовірно смачно.